Чому це ексклюзивні мурав'ї? Тому що їм немає альтернативи в Україні. Чому? Тому що вони є акумуляторні, які проходять до п'ятдесяти кілометрів, або є бензинові, в яких ціна космольот. Із-за цього це гібридний муравей, в якого стоїть два і п'ять кіловата мотор-акумулятор, сімдесят два вольта, шість штук графенових по дванадцять вольт, сімдесят два вольта, п'ятдесят вісім ампер годин. На одному заряді акумулятора проходить до шістдесяти кілометрів. І далі у вас включається бензиновий мотор, дві кінські сили, який буде заряджати ваші акумулятори. І на одному бакові бензина ви можете проїхати ще чотириста кілометрів. Далі тут іде гідравлічне підняття кузова. Включили, загрузили собі отсівом, щебнем чи дровами, приїхали. Борт іде самоскид, відкривається борт і ваш груз, е, згружається. Іде гідравлічний циліндр, дві кінські сили мотор, акумулятори заряджаються. Е, всі борти відкриваються, площадка збільшується. Розмір кузова метр десять на метр шістдесят. Е, далі іде така посилена рама з в-, з труби, дванадцять мощні колеса, ресора, амортизатор, і ви собі їдете. Сіли. У вас тут лічний секретар, який, який говорить, що вся діагностика в нормі по українській мові і бажає вам щасливої дороги. Значить, тут три швидкості вперед, навіть говорить, на якій передачі ми їздимо. Три швидкості вперед, а також понижена передача. Ви собі вгрузились під горбочок, включили понижену і поїхали. Також є рекуперація. Що це означає? Якщо ви їдете гружені з горочки, включаєте рекуперацію, воно буде також підзаряджати акумулятори і мотор буде притормажувати, е, ваш апарат. Тормоза задні, також ножний тормоз. Є повор-, е, світло ближнє, дальнє, габарити, повороти відображаються ззаді також. Сигнал і ще немаловажно магнітофон. Після городу на річечку собі посадили друзів в кузовочок. Тут багато місця, можна сісти вдвох, втрьох. Поїхали. Лобове стекло, щоб вам вітер не заважав. І ви можете собі спокійно працювати, їздити на город, по дрова, е, кому під яку задачу потрібен. Так що, якщо вас цікавлять гібридний муравей, приймаємо раннє, е, ран-, е, резервуємо під вас, робимо раннє бронювання, і така мурашка може поїхати до вас. Звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця. Доставочку зробимо або нашим транспортом, або самовивіз.